У Чернівцях діти-переселенці вчилися готувати піцу. Кулінарний майстер-клас провели в одному з ресторанів міста, а керували процесом зірковий шоумен Юлік та шеф-кухар Віталій Колошиць. Як кулінарили, спостерігали і журналісти ТВА.
У Чернівцях проживають діти-переселенці з усіх куточків України. Якісне дозвілля та гарний настрій для малечі створили організатори кулінарного майстер-класу з приготування піци.
Мені дуже сподобалось. Хотілося б частіше його готувати, але я б хотіла ще навчитись щось інше готувати. Объясняють очень хорошо. Как по мне, так это даже не сложно.
Також майстер-клас, на думку юних кухарів, має і практичне значення. Діти планують готувати таку піцу, коли повернуться до себе додому.
Я ніколи не робила е, нічого своїми руками. Я тільки допомагала бабушці. А мені взагалі сподобалось. Я хочу приїжджати на канікули до, ба- до бабушки і їм готувати піцу.
За словами дітей, готувати піцу не так вже й складно, коли допомагають досвідчені кухарі.
Когда у меня рвалось тесто, мне было складно очень сильно, но потом мне пришли и помогли. Я дома даже заготовила пиццу с мамой и, ну, и хочу сделать пиццу.
Шеф-кухар Віталій Колошиць вважає своєю місією проводити сеанси кулінарної терапії для маленьких переселенців.
Проводимо ці майстер-класи для дітей для того, щоб вони хоча б на деякий час забули, звідки вони приїхали і що вони там бачили. Хоча б на дві-три годинки подарувати дітям щирі емоції та радість від приготування піци.
Віталій планує провести майстер-класи у всіх містах, які підтримують цю ідею. Організація заходів відбувається за підтримки міських рад та благодійних організацій.
При кожній міській раді є благодійні різні організації, є волонтерські організації, на волонтерських засадах люди працюють, які знають про розміщення тимчасово переселених дітей, і вони допомагають в зборах. Вони проводять там, роздають афіші, проводять різні опитування, чи діти бажають, не бажають. І так я дізнаюсь про кількість дітей. Я завжди хочу, щоб мені назбирали якнайбільше, але найбільше зараз вийшло у Львові. Це шістдесят дітей одночасно було на майстер-класі, так. Я би хотів навіть сто.
Як розповіла вихователька дітей-переселенців, її підопічні із задоволенням беруть участь у подібних заходах. Кулінарні майстер-класи проводять також в центрі, де перебувають діти.
Нам дуже подобаються такі заходи. Ми дуже багато куди виїжджаємо, бо їм дуже подобається виїжджати, десь участь брати. Ми брали і в змаганнях різних, і І їхали в ліс віддихати. У нас є мами, які ну, вчать їх робити тортики, піроженки.
Співведучий майстер-класу шоумен Юлік вважає, що приготування піци допоможе дітям-переселенцям почуватися краще.
Це дуже важливо для наших діток, які приїхали, вони бачили, вони вже у своєму віці надивились достатньо, на мою думку, для того, щоб зараз просто відчути радість, щастя і якусь таку невимушеність, знаєте. От.
Також, на думку шоумена, такий майстер-клас дає змогу дітям спробувати себе в новій професії.
Якщо б в моєму дитинстві були такі майстер-класи, я б, напевно, відвідував всі, бо це творчість. Я як людина творча дуже це люблю. Для дітей це дуже класно, бо розвивається та сама творчість. Може, дитина десь підсвідомо хотіла б бути піцайоло, але вона ніколи не мала б, не мала такої змоги навіть попробувати.
По завершенню майстер-класу діти змогли скуштувати приготовані власноруч піци. Валерія Пержун, Руслан Батюк, Тема дня, ТВА.